Всім привіт! Як ви вже могли зрозуміти, по назві цього відео буде йти про те, як Steal a Brainrot став вкрадену ігру. Але перед цим я вас попрошу взяти, підписатись на мій канал, поставити лайк і додивитися відео до кінця, як в кінці буде дуже важлива інформація. Дякую. Я зразу йду із жорсткого заявлення. Steal a Brainrot повністю вкрадена гра. З чого за що я так вирішив? А зараз ви це зрозумієте, з чого. А я би так не розкидувався заявами на пустому місці, тож в мене є докази. Зараз я вам покажу, як я зараз буду грати в першу ігру, з якої саме і взяли. Це Steal a Brainrot. Як ви бачите, вони майже одинакові з тим, хто грає, але тільки є одне но. Там пройшли обнову, тож вони зараз не виглядають прям так, як до цього. Тож, бачите, от тут купуємо. Така ж сама, в принципі, механіка, тільки замість брейнротів всякі персонажі. Добре, давайте не будемо на цьому все зациклювати, перейдемо далі. А ось, щоб ви не шукали і не заходили мене перевіряти, Steal a Brainrot. Як ви бачите, тут майже саме, тільки локація інша, ну бо тут уже була обнова, тож це логічно. І я думаю, вам тут різниця видна зразу. Типа, нема що тут робити. Але, в принципі, і гра нормальна, але єдине, що там таке, так це те, що вони автора не відмітили. Ну, написали, з якої ігри вони це зробили. Ну, тоді було б хоча б оправдано. Але добре, зараз таких багато, але саме це з них розпочалося. Тож, добре. Давайте на цьому ми закінчимо Steal a Brainrot. В принципі, зараз ви самі побачили, вже різниці майже нема. І тільки одна різниця, і це те, що карти помінялись, бо повиходило з того моменту вже багато обнов. І тож тому я не знаю, що зараз сказати, але зараз я вам дам ще докази. Steal a Brainrot є вкрадена гра, тому що самі і ще одна студія, яка викупила частину цієї гри, самі це доказали. Як тільки сплила новина про це, вони зразу викупили ігру.
Що, в принципі, щоб скрити то, що вони не вкрали просто. Але інтернет все помнить. Тож, тому. А ще дуже сильно лицемірне те, що вони самі розробники, ну як, ті, хто допомагали розробляти гру, казали Grow Garden же: "Во, ваша гра вкрадена. Що ти скажеш про це?" А от зараз вийшло те, що Steal a Brainrot вкрадена гра. І прикол в тому, що про Grow a Garden вони там не показали, не сказали саме з якої ігри. А тут уже прямі докази, що Вкради Брейнрот вкрадена ігра з гри Вкради персонажа. Тож, оце лицемірство, воно таке погане, але в принципі, ігра. В принципі, ми розуміємо, що, як це так сказати, автор цієї ігри не думав, що про цю ігру хоча б хтось спомнив або наткнеться, і просто створив таку ігру, яка була, в принципі, такою самою, тільки про брейнротів. І, в принципі, там його засуджувати не можна, там багато хто так робить, але, в принципі, заслужено його зараз хейтять за це лицемірство. Це заслужений хейт. Тож я не знав, що більше сказати. Це таке все поки що, що сплило. Можливо, ще більше буде, але я хз, це поки що все. Ну, це кінець відео, і я, як обіцяв на початку, коротше, новина така. Я думав, що я пропаду на місяць-два, але як я вже пропав на довгий час, то ж я не буду пропадати, але є одне но. І воно непогано, но вже хороше. Я продаю один брейнрот. Ви ще скажете: "Так ти ж зараз сам хейтив Steal a Brainrot". Але я вам скажу. Ігра нормальна, але самі не подумав про те, що можу знайти це. І більшість я хейтив за їхнє лицемірство. Тож можете купити, а також скоро пройде конкурс на найкращий едіт, і хто виграє, получить нового хеллоуінського брейнрота. Тож підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім, хто дивився до цього початку, ви знаєте це. Ой, до кінця. Дивився, ви це знаєте. Посилання буде на це все в описі, тож всім bye-bye!